Пане Юрію, коли ми кажемо про певні органи, певні відомства, ймовірно, які будуть у складі своєму сформовані з незалежних представників, ймовірно, країн Євросоюзу, які будуть також наглядати за станом нашої енергетики, за реалізацію різних і програм, і безпосередньої роботи тих чи інших енергетичних програм. Ми знаємо, що є така організація, як МАГАТЕ, вона періодично теж свої місії відправляє на територію України на різні енергетичні об'єкти, вони роблять потім звіти щодо функціонування цих об'єктів. Наскільки вони виконують свою функцію правильно? Бо, зокрема, Геннадій Рябцев, експерт з енергетичної сфери, зробив таке припущення, що ці ж експерти потім своїми звітами можуть ділитися з росіянами інформацією, і вони вже на базі цього мають більше якоїсь деталізованої інформації щодо того, що можна використати для якихось ударів, які вони планують.
Саме в цій частині я би не так сильно хвилювався. Чому? Тому що більшість атомних електростанцій, їх не так багато в Україні, вони збудовані досить типово. І більшість інженерів, вони між собою завжди були знайомі. Більш того, всі схеми будівництва атомних електростанцій є в Москві і дуже давно. Атомні електростанції в Україні збудовані за Радянського Союзу. Всі ці схеми, архітектурні і інші плани абсолютно скопійовані, давно передані до Москви відповідним інститутом, який це заробляв. У нас навіть кілька років тому було одне питання, якось Міністерство енергетики не могло отримати з одного архітектурного бюро, чи, пробачте, не архітектурного бюро, а інституту, проектного інституту, який це розробляв, копії, які мали би перебувати в віданні Міністерства енергетики. Вони намагалися їх приховати, а можливо, знову ж таки, передати десь до іншої країни. Наскільки я знаю, це було вчасно зупинено, тому всі документи є зараз в Україні, є можливість, але, повторюсь, те, що робить МАГАТЕ, воно по своїй суті має більше спостережний характер, а не якийсь такий, що може якимось чином повпливати. Є проблема, зокрема, на Запорізькій АЕС, через те, що їх водили в ті місця, які тільки було дозволено, що там були присутні фактично працівники, які не мають достатньої кваліфікації, що потім ті ж самі працівники МАГАТЕ були заміщені в барах з росіянами, вони там щось там випивали, сміялись, говорили. Це теж наштовхує, знаєте, на якісь такі сумніви відносно їхньої адекватності їхніх рішень. Але повторю ще раз, МАГАТЕ – спостерігачі. Вони роблять цю роботу по всьому світу, вони не є ні військовою організацією, ні організацією, яка може щось умовно заборонити. Більш того, треба розуміти, що в світі існує не так багато компаній, які взагалі на цьому ринку мають важливу роль і грають якусь там фінансово важливий вклад мають. Тому Росатом, наприклад, добре почувається на території Туреччини, на території Болгарії, на території Угорщини. Є деякі речі, які продовжують залишатися чимось вище, ніж війна в Україні, через те, що вже було збудовано за технологіями Росатому, вже було доставлено пальне Росатому. Але, до речі, те, що ми маємо припинити ганебну практику, яка в нас культивувалася десятиліттями, починаючи з років незалежності, це неможливість до даного моменту збудувати свій завод по ядерному паливу, оскільки ми видобуваємо то в себе в Україні, потім ми відправляли на збагачення до Росії і повертали назад вже готові такі ячейки, які відповідно клалися в атомні блоки. А для того, щоб відмовитися зараз від російських енергоносіїв, зокрема для атомних електростанцій, ми почали працювати з Westinghouse. Але я повторюсь, в нас залишається уранова руда, яку ми можемо перетворювати в себе на пальне. Проте цей завод не давали нам збудувати всі ці десятиліття, саме тому, щоб ланцюги були заключені або за Росію, або то тепер за Сполучені Штати. Як тільки ми це зробимо, ми будемо ще більш енергонезалежними. Я вже мовчу про те, скільки грошей залишатиметься в Україні, відповідно капіталізація і ВВП України буде вищим.